Добрий лікар Лікарчук, він професор всіх наук, знає все на світі і розкаже все, розкаже дітям.
Лікар Лікарчук. <laughs> Папа.
Привіт, друзі! А чи замислювались ви, чому у когось очі сині, у когось карі, а у когось зелені? Може, це залежить від того, що люди їдять? А може, це якась загадка природи? Я сам цього не знаю, але є одна людина, яка точно розповість нам про це. Давайте усі разом покличемо лікаря Лікарчука. Лікарю, ану розкажіть нам, чому люди мають різний колір очей.
Лікар Лікарчук. Привіт, мої маленькі друзі! А Гугушка задав дуже цікаве запитання, чому люди мають різний колір очей? Це залежить від речовини, яка називається меланін. Меланін – це пігмент, який відповідає за колір нашої шкіри, волосся і очей. Якщо меланіну багато, очі стають карими або темними. Якщо його менше, вони можуть бути синіми, зеленими чи сірими. А цікаво, що структура райдужки теж впливає на те, як світло відбивається, що може змінювати відтінок очей. Колір очей передається від батьків за допомогою генів. Але це не означає, що колір очей батьків завжди точно передається дітям. Генетика дуже цікава і складна, і саме тому кожна людина унікальна. І ось моя наукова порада для вас. Бережіть свої очі. Намагайтеся не дивитися на яскраве світло без захисту, наприклад, на сонце. Завжди одягайте сонцезахисні окуляри, коли ви ходите на сонце, особливо влітку, щоб захистити свої райдужки. Я сподіваюся, вам було дуже цікаво дізнатися про магію кольору очей. А з вами був ваш друг, лікар Лікарчук. До зустрічі, мої маленькі друзі. Па-па!
Добрий лікар Лікарчук, він професор всіх наук, знає все на світі і розкаже все, розкаже дітям.
Лікар Лікарчук. <laughs> Папа.